Вітаю вас, шановні підписники та гості мого каналу. В нашому буремному житті дуже мало зараз радісного та приємного. Але в мене сьогодні саме той день, коли я отримала ось таку посилочку і поспішаю поділитися з вами, поділитися з вами радістю. Бо дійсно, ось так, з таких дрібничок і складаються наші маленькі приємності. У мене також є сьогодні ось така посилочка. Її я також розпакую і подивимося, що ж я отримала і що мені покращило настрій сьогодні. Скажу відразу, що ця посилочка від моєї підписниці, вже дуже давньої підписниці. Вона, мабуть, одна з найперших. Час від часу вона мене радує, радує ось такими приємностями. Вже по весні я від неї отримувала здоровенну, огроменну посилку із квіточками, які квітували у мене влітку, радували мене. Я її згадувала з щемом в серці, скажу вам так. Було дуже і дуже приємно. Це пані Олена з Київщини надіслала сьогодні мені посилочку. Я знаю, що в ній. Моя радість подвійна, бо тут моя улюблена растюшка, скажу вам відразу. І тож зараз розпаковуємо, дивимося, <laughs> що ж тут лежить. Шановна пані Олена з такою любов'ю її запакувала, верх-низ, а ще й оплатила. Ну це, звісно, зайве було вже оплачувати, але ж така вона є. Ось погляньте, як усе у нас тут щільненько. Зна людина, як я люблю рослини. Цієї жіночки також дуже багато рослин. Має вона на своїй діляночці. Ой-ой-ой. Гарнюньке, що це в нас? Що це в нас? Якась рослиночка запакована так гарно. Боже, і посаджена, і пролита, і все дійшло гарно, не перевернулося. Нова пошта також молодець. Все відставляємо, роздивимося і зрозуміємо, що це. А зараз розпаковуємо далі. Хто мене дивиться давно, той знає, що я закохана взагалі у квіти, а в квітку півонію, то це любов всього мого життя, скажу вам так. Відкрила для себе півонії зовсім недавно, п'ять років тому, вже багато їх в своєму садочку.
Але маю
Скажу вам так, що саме цей сорт, ой, як людина запакувала, пані Олено, яка ви молодець, Боже мій Боже. Ось такі корінці. Це півонійка Coral Charm. Скажу вам відразу, Скажу вам відразу, що коли я тільки-но починала купувати сортові півонії, то мене зачарували жовті та коралові. Я думаю, що для вас не від... це не відкриття, бо кожний, хто розпочинає з півоній, то розпочинає саме з цих кольорів. Я довго обирала коралові, я не знала, що їх велике різноманіття. І Корал Шарм, і Корал Сансет, і Корал Магік, Корал Гаваян. Ще багато і багато коралів насправді існує. Але після довгого вибору мій так, я таке оприділилася, що хочу саме Корал Шарм. Потім обрала продавця. І продавець мені надіслав корінець, я його з любов'ю посадила. І коли він заквіт, звісно, що я цю квіточку стала викладати на своїх сторінках, а потім і на Ютубі. І була закохана в цю квіточку, але коли порівнювала її з тим сортом, який з Корал Шармом, то бачила, що щось не те. І тут саме завдяки своєму каналу, скажу вам так, що мені написали підписники, що ви маєте не Корал Шарм, ви маєте Корал Сансет. Трішки, я скажу вам так, було мені не по собі, бо я вважала, що дуже продавець такий шанований і уважний. Але квіточка дійсно оказалася не тою. Корал Шарм, і назва красива, і квітка дуже красива. І от пані Оленочка надіслала мені саме Корал Шарм. Маючи багато півоній, Корал Шарму я не маю. Тож посажу, буду вирощувати, буду чекати на квітування і буду пам'ятати, що ця півонійка з Київщини від моєї підписниці. До всіх вас відношусь з великою повагою, з великою любов'ю, всіх ціную. Але ще коли від вас квітнуть квіти в моєму садочку, то мені приємно вдвічі. Тож продовжуємо далі дивитися посилочку. Ой, знаю, що це кущик Керіо. Рослинка, кущик, який квітне рано-рано по весні. Також не маю цієї квіточки, цієї рослинки, тож пані Олена здійснила ще одне моє бажання мати саме цього кущика. Дуже гарно запаковані рослинки, тож не буду далі відкривати. Нехай буде у волозі і нехай І сьогодні обов'язково їх буду саджати. Повертаюся до цієї рослинки. Це рослинка стахіс. Багаторічка, тож буду мати в своєму садочку ще й стахіс. Подяка велика, пані Оленочко, нехай ваше добро повернеться вам сторицею. Будьте завжди здорові та щасливі. Пані Олена, якщо ви дивитеся, знаю, що дивитеся. Тож, велика вам дяка за ваші квіточки. Буду їх садити, буду милуватися і згадувати вас. Скажу вам, що з цією підписницею ми маємо зв'язок майже кожного дня. Ось так, завдяки Ютубу, знаходжу собі друзів. А тепер розпаковуємо другу посилочку. Вірніше, поштове надходження. Ось таке. Погляньте, що я отримала. Розкажу вам трішки предісторію, якщо кому цікаво. Давно мріяла отримати водійське посвідчення. Але існувала якась перепона, ви знаєте, чи то вік, були якісь психологічні перешкоди. Звикла, що чоловік водій, я поряд штурман, але не водій. Але ви знаєте, цей напружений військовий час спонукав до того, що я таке пішла. Пішла на водійські курси. Два роки тому навчалася і отримала посвідчення. Якщо знайду ті відео, де я навчалася, я обов'язково вам прикріплю до цього відео. Думаю, буде вам цікаво. Навчалася у дуже гарних інструкторів, яким, до яких відношуся з великою повагою. Згадую їх з відчуттям поваги великої також. Бо навчити жінку, та ще у віці, водійській справі, я скажу вам, це непросто. І потрібно мати витривалу нервову систему, тому що було, бувало всякого. Згадую з хвилюванням навчання. Навчилася з молодими хлопчиками та дівчатками. Була самою найстаршою в групі, мабуть. Але все це пройшла, багато чого згадується. Такого, знаєте, дуже веселого, з молоддю навчатися, це дійсно дуже весело, мала позитив кожного дня. Хоча, хоча, знаєте, гнало мене на навчання, саме гнало те, що коли при окупації виїжджали з зеленим коридором, то бачила, що за кермом їдуть здебільшого жіночки. І саме тоді прийшло розуміння, що водійські права треба таке жінці мати в наш нелегкий час. Зараз розпакую, <laughs> чи тут дійсно лежить посвідчення. Отримала два роки тому посвідчення, але зараз видають його на два роки. Тож зараз, саме зараз, скінчився термін мого першого посвідчення.
О, вже бачу. Лежить тут моє посвідчення. Є моє посвідчення, так що буду, буду тепер з новим посвідченням рулювати. Всім доброго дня! Ми в сервісному центрі здаємо іспит на практичне водіння. Ну, як ви думаєте, здадуть ці дамочки чи не здадуть? Ось, м, оце саме те. Отак ми його здали. Вірніше, ми його не здали. Але ми продовжуємо надіятися і вірити, що це колись звершиться. Як ви думаєте, буде щастя на нашій вулиці?
Колись.
Я думаю, що буде. Зараз ми вам покажемо.
І жополизів покажіть. А це всі жополизи.
А зараз ми, а зараз ми показуємо автомобіль, на якому ми не здали. Ну, ми маємо надію.
Що не здав?
Ой, а це наші інструктора. Іванович і Діма. Дуже гарні інструктора. Ну, ми трошки, звісно, їх не зрозуміли і не навчилися всьому, чому нас вчили. Якось так. А ми все одно йдемо к своїй цілі. Ми здамо цей екзамен. Ми доб'ємо чи автомобіль, чи себе.
Будемо здавати у следующий раз.
Ми маємо надію, що все буде добре, але в слідуючий раз.
Ну, здамо.
І так, з третьої попитки ми в сервісному центрі поздавали на водійські посвідчення. Ми дуже раді. Ура! Едік і Валя, ми лучші, пошлите. Оце наша машинка, оце наш любимий інструктор. А це Надюха, молодець. Вона, звісно, сьогодні трошки оплошала, ну нічого. Все буде хорошо. Будемо кататися тепер. Також у цьому відео я хочу висловити велику подяку своїм підписникам, які також надіслали мені квіточки. Це пані Людмила з Київщини, квітами якої я насолоджуюся на протязі літа. Квітнуть її жоржинки, була перша хвиля, а зараз і друга. Покажу вам цю, це квітування. Вони неймовірні. Погляньте, яка весела ж така жоржинка у мене від пані Людмили. Дуже весела, красива, така життєрадісна. І гібіскуси, на жаль, не квітли, але маю надію, що на той рік вони будуть квітнути. Також отримала від пані Людмили. І деревовидний гібіскус, і трав'янистий гібіскус. Також маю в своєму садочку гортензію, про яку давно мріяла. Це нескінченне літо. Від Оксани з Луцька теж Блогерки. Оксано, тобі привіт! Гортензійка неймовірна. Прочеренкувала і маю ще другого кущика. Теж дуже гарнюній, теж дуже красивий. Тож буде в мене на слідуючий рік, маю надію, що квітування двох кущиків. А на сьогодні все, мої милі. Як завжди, бажаю вам миру, добра, квітнуть ваші садочки.
Нехай а також.
Також чекаємо миру. Ви всі неймовірні. Люблю вас. Тож до нових зустрічей!